Звіряче убивство у центрі столиці. Відомого науковця жорстоко зарізали і спалили разом з його квартирою. Трагедія сталася вихідними, але інформація з'явилася лише тепер. Із подробицями резонансної розправи Олексій Сімаков.
Валерія Новицького знайшли мертвим у його власній квартирі. На тілі науковця було 20 ножових поранень. Аби приховати цей злочин, невідомі підпалили його помешкання. Під опечатаними дверима ще досі можна знайти сліди крові. У невеличкому під'їзді стоїть запах паленого. Пані Тетяна мешкає поверхом нижче. Коли усе сталося, жінка якраз поверталася додому. Тепер боїться заходити до власного будинку.
Подняла голову, увидела над моим балконом дым черный. Ну, я в крик, и тут истерика просто была, и тут, ну, парень из Сенатора, из отеля уже вызвал пожарников. Приехала пожарная, ну, потушили, слава богу, что мои родственники, ну, мы живы. Ну, конечно, трагедия жуткая.
У той вечір науковець приймав гостей. Тепер слідчі спілкуються з його знайомими. У міліції припускають, два десятки ударів ножем могла зробити лише людина психічно хвора або на підпитку. Основна версія – побутовий конфлікт.
На кухні знайшли там певну атрибутику, те, що там щось сиділо, святкували, пляшки порожні. Ну, можливо, це на ґрунті якихось образ, конфлікту, чисто побутових. Тут ця версія, вона найвирогідніша і вона розглядається в першу чергу.
Колеги Валерія Новицького з Інституту світової економіки та міжнародних відносин згадують свого співробітника як людину з м'яким характером, яка ніколи не вступала в гострі суперечки.
Он был человеком очень легким, даже, я бы сказал, чересчур легким. Он старался делать кучу дел одновременно.
Валерію Новицькому було 48. Жив він один, дружини та дітей не мав. Завтра науковця кремують на Байковому кладовищі. Олексій Сімаков та Володимир Юр'єв, ТВі.